двадцять четвертого серпня Україна святкує свій тридцять перший рік незалежності. Цього дня було ухвалено визначний документ «Акт проголошення незалежності України», який проголосив незалежність української держави. В подальшому цей документ було підтверджено на всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що засвідчило народну волю, бажання та прагнення до побудови власної самостійної держави. Вже тридцять один рік ми, підтверджуючи незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, незважаючи на війну, впевнено крокуємо дорогою незалежності, будуємо свою державу та розбудовуємо громадянське суспільство. Численні реформи у різних сферах свідчать про бажання нашої держави ставати кращою. Ми спостерігаємо, як змінюється наша свідомість, мислення, як відроджується патріотизм та любов до рідної землі. Нормативна база в Україні на сьогодні свідчить про намір законодавця й надалі розбудовувати Україну. В першу чергу це її фундамент – Конституція України. Заслуговує на увагу і Національна стратегія сприяння та розвитку громадянського суспільства в Україні на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять шостий роки, Національна стратегія у сфері прав людини, Державна стратегія регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки. Набуває обертів розвиток місцевих та громадських ініціатив, формування та діяльність громадських інституцій, продовжуються реформи децентралізації, що також мають своє правове підґрунтя, але все ж таки потребують подальшого удосконалення та розвитку. Позитивним є те, що така нормативна база ґрунтується на міжнародних нормах та стандартах, що свідчить про європейський шлях розвитку України та підтвердженням цього є набуття Україною статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Проте перед нашою державою постає ще багато завдань, які потребують законодавчого врегулювання. Серед них визнання пріоритету прав і свобод людини і громадянина, взаємна відповідальність держави і людини, реформування судової системи, зменшення корупційних проявів та протидія корупції у всіх сферах суспільного життя. Нагальним є питання розробки механізму захисту внутрішньо переміщених осіб, осіб, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації, військовослужбовців та членів їх сімей. Розслідування фактів військових злочинів проти українських громадян, притягнення винних до відповідальності є нагальною потребою сьогодення. Побудова правової, соціальної, демократичної держави, у якій буде панувати принцип верховенства права, рівності та незалежності, потребує досконалої правової бази, а також негайного приведення чинного законодавства у відповідність до численних суспільних трансформацій. Віримо у наше спільне майбутнє, у перемогу, у розбудову та розвиток. Слава Україні! З Днем Незалежності!